Що вас Україна навчила, те, що вас Британія не навчила ще?
Resilience. Мене навчили мої батьки і мої бабусі, дідусі, тому що це покоління, яке, ну і в принципі, це люди, які звикли жити в умовах катастрофічного сценарію нестабільності. Ти не можеш розраховувати ні на кого, ні на що, крім як на себе. І це дає дуже сильний такий закал на все життя. І іноді, навіть якщо в тебе дуже благосприятні умови, ти можеш розслабитися. Але якщо умови починають тебе давити, то ось ця внутрішня закалка, вона все одно вилазить, і за неї можна бути тільки вдячним. Я вдячна дуже сильно своїм бабусям, які розповідали, як вони проживали війну, наприклад. Тому що коли трапилась повномасштабна війна, незважаючи на те, що я була тут, я знаю, ну, багато таких, як я, які були тут, це твій світ повністю рушиться. І що тебе утримує, це історії твоєї родини, твого роду. І ти знаєш, що, ну, вони через те пройшли, вони вижили, ну і ми пройдемо, і ми вижимо.